Отці, браття і сестри, браття Почаївської лаври, вітають вас у подножия Святої гори Почаївської. Вже майже 800 років минуло, як Божа Матір з'явилася на цій святій горі і освятила її на віка. До скончання, скільки буде стояти цей світ, поки не прийде Христос судити живих і мертвих. І в цьому році 350 років виповнилося, як знову Божа Матір явилася над цією святою горою для того, щоб захистити братію і народ Божий від турецької навали. І вже майже 200 років від Кам'янця Подільського до цієї святої гори прокладений цей шлях, яким ви сьогодні прийшли, щоб у преддверії праздника Успення Пресвятої Богородиці поклонитися на цій святій горі. Ми дивимося на вас, браті і сестри, і хочемо поділитися з вами такими думками, що якби не був з вами Бог, ви би не змогли совершити цей шлях. Якщо хтось сумнівається, що з вами Бог є, то мав би з вами пройти цей шлях. Якщо хтось сумнівається, що наш Христос істинний Бог і що Він воскрес, нехай пройде з вами цей шлях, і він у тому переконається, що Христос Бог істинний і Він воскрес. І якщо хтось сумнівається, що ця свята гора присвячена Божій Матері і нею освячена, нехай той, хто сумнівається, пройде з вами цей шлях і він переконається. Сьогодні хочеться згадати, тут ми з вами християни, але в далекій Африці до одного африканського племені, яке живе ще за такими звичаями, як колись у давнину, приїхали антропологи із далекої Британії, хотіли вивчити ті традиції, якісь свої експерименти поставити над тими людьми. І от вони із того племені вибрали діток, кілька чоловік, таких 6-7 років, отроків. І цих дітей ті антропологи, вчені, британці довго інструктували. От там стоїть пальма, під тою пальмою кошик, а в тому кошику солодкі плоди. І от вас тут семеро чоловік, хто перший з вас добіжить до тієї пальми, до того кошика, тому дістануться всі плоди, солодкі і свіжі. Зрозуміли? Зрозуміли.
На старт і дали знак, щоб діти бігли. І ті семеро діток взялися, браті і сестри, за руки і разом акуратненько пішли до того дерева. Прийшли вони до того дерева, присіли біля того кошика і почали ті плоди ділити поміж собою. І ті антропологи, учені британці здивувалися, як ви так могли, ми же вас інструктували, ми вам все пояснили, що ви маєте робити. Чому ви так зробили не так, як ми вам говорили? І на своїй мові одне із тих дитяток сказало тим британцям таке слово, котре, якби перекласти на нашу мову, воно би звучало так, що я – це ми, а ми – це я. І якщо хтось один щасливий, а біля нього інші нещасні, то так не може бути, тому що я – це ми, а ми – це я. То от, браті і сестри, ми сьогодні вас зустрічаємо і бачимо, що ви як ті діти, котрі показали такий приклад, вони не знають ні Христа, вони не знають закона християнського. Но Христос у них живе в їхніх совістях, у їхніх умах з тих часів, як Господь сотворив Адама і Єву, і совість у людини з'явилася. То от і ви сьогодні одні біля одних, за руки, як ті дітки, прийшли до цієї святої гори, щоб тут зібрати ті солодкі плоди, котрими буде нас всіх тут, годує нас завжди тут Матір Божия. Її плоди, дари Духа Святого, любов, радость, мир, довготерпіння, кротость, воздержання і так далі по списку, як казав святий апостол Павел. І нехай Божа Матір нагодує всіх вас цими солодкими плодами. А ми бажаємо вам, щоб всі молитви, які ви за дорогу молилися, щоб ваші всі прохання дійшли до неба, щоб небо дало свою відповідь, щоб нарешті ми знаємо, що ви просили найперше, щоб благословив Господь нашу країну миром, щоб між народом нашим знову встановилося братолюбіє і якесь взаєморозуміння і християнська любов. Тому що, як каже через пророка Давіда Святий Дух, що через людську злобу плодоносна земля стає солоною пустелею. І Стає вона пустелею, на якій вже неможливо жити, через людську злобу. Тому ми дуже сьогодні з вами тут радіємо, що ви своєю любов'ю, своєю молитвою ту злобу побідили. Ви сюди дійшли, ви принесли нам цю радість. Нехай Господь благословить всіх вас. Матір Божия благословить вас своїм материнським благословенням, всіх вас, всі ваші сім'ї і виконає всі ваші прохання. А браття, з радістю ми вас тут приймаємо, просимо розділити вас з нами молитви, Євхаристію святую. Через приблизно годину, десь з третьої години, в паломницькій трапезі, біля трапези буде роздаватися обід гарячий. Зараз можете пройти до святинь лавських, для вас відкриті зараз лавські святині. Іконка, стопа, мощі преподобних Іова Амфілохія Почаївських. Вітаємо вас, вітаємо з наступаючим святом, і нехай Господь всіх вас благословить. Христос воскресе!
Воістину воскрес!